Друзі, ми продовжуємо телеприйняття на прекрасному каналі партнерів «укрлайф». Газета «День» говорить своїми всіма, всіма, всіма друзями, прибічниками, шанувальниками про ювілейний маршрут номер один. Звичайно, може, для багатьох цей продукт ще невідомий, тому що саме сьогодні та п'ятниця, коли, незважаючи на таку чудову погоду, треба добігти до кіоска і мати цей чудовий ювілейний номер. Ось він. А я хочу поговорити з моїми колегами, які всі ці роки разом зі мною створюють цей маршрут, про те, чи вдалася нам спроба перехресного запилення. Ось перший номер, який я показую, це перший номер. І Аня Мазуренко, яка зі мною робила його з самого початку, є абсолютно неодмінною такою складовою гарантією рекламного ділового успіху кожного нашого маршруту. Аня, скажіть своє відчуття від того шляху і ось від поставленого реального такого плану перехресного запилення. Що ви в це вкладаєте?
Дякую, Лариса Олексіївна. Ну, з першого номеру, коли тільки починали е, робити цей проєкт і ставили собі якусь ціль, мету, хто має бути героями випусків, яка має бути тут реклама, ми одразу розуміли, що це буде е, продукт особливий, що він буде е, не такий, як всі інші, що це буде абсолютно нова платформа для наших рекламодавців. І на той час, коли е, ті партнери, до яких ми зверталися, це автомобільні салони, п'ятизіркові готелі, ресторани, які говорили, що, знаєте, газета – це трішечки інший формат. Ось запропонуйте щось нове. І ми тоді вирішили створити глянець, ну, спробувати, по-перше, цю ідею. І коли пішли вже по цьому маршруту номер один, коли спробували звернутися в одну компанію, в другу і так далі, відчули, що це, це важко, що тут треба дуже багато попрацювати.
Так.
Не в, навіть не в тому плані там, цінової категорії, політики і всього іншого. Треба людям, партнерам донести цей смисл, розказати, показати, як це може бути зовсім по-новому і по-іншому.
Аня, яка була ваша за ці роки улюблена історія з партнерами в рекламі?
Історії можу розказувати дуже багато, тому що е, всі, хто стежив за нами і бачив рекламу не тільки е, там столичну, а в нас дуже багато було і регіональної, тому що ми не оминули нікого. Це навіть такі місця, закутки, навіть провінційні місця, які, е, коли ми до них зверталися, які говорили, що, ви знаєте, до нас навіть ніхто не звертався.
Але як цікаво у цьому випадку, що ми дуже багатьох ж зробили знаменитими.
Е,
А згадайте оцю прекрасну меблеву фабрику в Ольгополі.
звичайно. Лісмастер, так.
Да, які, в них така була реклама, що вони потім самі не повірили, що це вони. Або, наприклад, ювелірна продукція братів Кочет.
Кочетів.
Такі теж завдяки цьому вони стали настільки популярні, що вже не знають, як справитися зі своїми замовленнями. І мені здається, що у вас є якийсь такий особливий талант вселяти віру в тих людей, які не думають, що з ними може від, відбутися чудо. Чудо перетворення.
Да, для них це завжди несподівано. Це я можу сказати сто відсотків. Навіть коли ми готували е, номер, здається, «Союз хуторів», і е, я завжди говорила, нам потрібна в номері ще техніка. Ви навіювали, а, а, а я вже далі з цією ідеєю йшла по редакції і <laughs> накручувала інших.
Інновація.
І коли я від знайомих дізналася, що в нас є е, трактори Ламборджині, я сказала, це те, що нам треба. З мене одразу всі посміялися, сказали, Аню, ну, <laughs> така нав'язлива ідея.
Це те. А, да. А ще одна, а в мене улюблена фішка.
І
А, от зараз ми ще Катю запитаємо про, про її нюанс. А це те, як перед Новим роком я сказала: Аня, так замріяно кажу, Аня, я так хочу, щоб в нас була реклама Тіфані. І в одних, в другому номері у нас вийшов великий розворот перед новорічний Тіфані. Звичайно, ми ще прокладаємо дорогу в великий світ, як Україна. Ми ще не маємо цього, можна сказати, твердого свого почерку стильного. Але нам потрібно все більше виходити з своїх цих старих комплексів. І мені здається, що реклама і наш глянець, він просто дружньо допомагає, підставляє плече руку і каже, вірте в себе, ідіть разом з нами, і ми завоюємо дуже багато всього, про що раніше не мріяли. А ось Катя, яка має надзвичайно цінну рису, як для творчої людини, сміливість. Повірити в те, що в екстремальних умовах ти підхопиш журнал, Коли Інна Павлюк, яка його супроводжувала раніше, пішла працювати на телебачення, і безстрашно включитися зразу. І які були перші відчуття, коли вийшов а, перший номер, Катя?
Це непередаваєме відчуття. Перший номер – це було дуже деталей.
Це був світ, світ деталей.
І це, я можу сказати, це був мій світ, бо це був такий ще подарунок на мій день народження. А і...
А ми даруємо на день народження задачу, щоб вже було. Щоб ти сам собі зробив.
Щоб було цікавіше.
Щоб було що святкувати, зрештою, ти досяг. Я думаю, що ваші друзі, які прийшли, а ви закінчили авіаційний інститут.
Так, авіаційний закінчувала.
Так, і всі авіатори, які прийшли, побачили а, нашу чудесну Катю в образі редактора глянцевого журналу. Ось вам зразок подолання.
Да, і навіть в університеті сказали, що це було неочікувано. <laughs> Каже, ми завжди знали, що наші студенти дуже креативні, каже, але щоб так змінити професію, це, каже, це потрібно, ну, якийсь дар, я не знаю, каже, сміливість.
Так, оце є основна риса, тому що насправді дуже багато, а, мені здається, наших і читачів, і користувачів, вони звикли до того, що ми за двадцять років чого б ми не торкалися, тем, про які ніхто не говорить.
Тому,
У нас є ціла полиця тем, серйозних тем, про які ніхто не говорить в суспільстві. Мені здається, це ще знову-таки від наших задавнених якихось затверділих фобій. І потрохи ось м'яко розробляти ці е, такі місця. От глянець, він так дуже делікатно. Я, до речі, коли прочитала свою першу колонку е, до першого маршруту, я так здивувалася, тому що, по-перше, ну, п'ять років пройшло, вже деякі слова забулися буквально. Але все-таки це так важливо. Культивувати традицію, не консервуючись. Бути відкритими, захищати національний ґрунт від ерозії. Це зараз, коли всі, звісно, радіють, ми отримали такий е, знак психологічного об'єднання з Європою без віз. Але паралельно треба робити дуже багато всього, щоб, відкриваючи світу, не вивітрилося все те, що є для нас самих дуже цінним. А тут, гляньте, тут кожна обкладинка. Яка ваша улюблена після першої?
ну, після першої, звичайно, це в мене все ж таки новий маршрут, ніша, це буде найулюбленіша.
Поки кращого не зробимо. <laughs>
Так, бо завжди ти вже, коли отримуєш з друкарні новий номер, ти думаєш, ну все, оце вже кращий, це буде найулюбленіший, це буде, це така планка, будемо тримати.
І так два дні.
Так, це в кращому випадку це два дня. А буває, ви знаєте, коли збираємось, обговорюємо номер, як працювали, що вдалося, що не зовсім.
І тут вже рождаються нові ідеї, і ти вже думаєш, ось наступний, він точно буде найкращий.
А дуже часто у нас так і буває, тільки ми встигли обговорити, порадіти тому, що вдалося, а одразу переводимо подих і кажемо, так, а тепер про нову тему.
<laughs>
Ну, сьогодні ми так винесли на всеукраїнське обговорення ці наші звички обговорювати. І справді, хто ще не долучився, їм може трошки дивно, знаєте, ну, вони повинні нам повірити, що це справді цікаво. Раз в п'ять років дуже багато користувачів і кількість їх зростає. Як ви думаєте, скільки ще потрібно часу, зусиль, щоб якомога більше людей бізнесу автоматично включалося, підтримуючи український якісний продукт, щоб реклама сповзла з стовпів, не дай Боже, з дерев, на яких вона ще досі висить, і всіма маленькими струмочками почала насичувати вітчизняний якісний продукт? От ваша мрія. Як ви заглядаєте в майбутнє, як ви бачите це, Аня? Коли це відбудеться?
Звичайно, хочеться якнайшвидше, щоб це було, тому що я бачу, які титанічні зусилля докладаються, і е, хто це могло бути, звичайно, простіше, якщо б нас підтримували, якщо б е, більше було промоції нашого глянцю, якби нам допомагали, звичайно, так.
Це могло б бути простіше? Держава може це зробити? Ну, я думаю, найперше, ми всі, всі ці роки ні на кого не розраховуємо і е, такі малі самовіддані <laughs> солдати фронту якості. Але я просто думаю, що це в інтересах всього суспільства. Ми це створюємо, як вже вжили одне моє улюблене слово, як ми навіюємо, що це необхідно для оздоровлення, для нової якості. Що більшість іноземців, до речі, коли бачать ці продукти, у нас є прекрасні партнери, які представляють тут Францію, і коли вони відсилають наші глянці в Париж в себе штаб-квартиру, нам дуже приємно чути їхні відгуки. Але внутрішнє кисле середовище повинно бути змінене якомога швидше, щоб люди раділи, що хтось може це робити, і приєднувалися до них, і створювали продуктивне поле. Правда? Я думаю, що ми всі будемо на це натхненно працювати, а зараз передамо студію іншим нашим партнерам, яких, на щастя, вже є тут певна кількість. Дякую.
Дякуємо вам, Лариса Олексіївна.